Як раніше писала «Економічна правда», уряд до п'ятнадцятого листопада призупинив дію деяких положень, за якими визначають критично важливі підприємства. Це відбулося після того, як Володимир Зеленський начебто обурився бронюванням від мобілізації півтора мільйона осіб. Пізніше перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив, що в Україні до п'ятнадцятого листопада мають провести аудит критичних підприємств. При цьому, за його словами, бронювання не призупиняли.
Кирило САЗОНОВ, політолог, військовослужбовець Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Кирило, слава Україні! І дякуємо, що знайшли час та можливість.
Героям слава, Павло, Христина, дуже радий вас бачити. На жаль, не пам'ятаю вже, коли вас бачив наживо, але навіть
Навзаєм.
І це дуже, це дуже навзаєм. Ем, пане Кирило, з вашого дозволу, з теми давайте економічного бронювання в частині справедливості. Чи можливо взагалі ем, це зробити, щоб була справедливість і щоб не, не було цих розмов, що воюють тільки бідні, а багаті відкуповуються? Наскільки взагалі реально досягти цієї мети?
а і має сенс досягати. Це війна. Війна взагалі несправедлива. Несправедливо те, що вмирають мої побратими. Несправедливо те, що вчора прилетіла півішка в бочину нашого міномету, у нас три трьохсотих. Це справедливо? Ні. Має сенс тільки слово целе, ну, цілесообразність.
Угу.
Ось цього треба робити. Нам потрібно, щоб бізнес в Україні працював, безумовно, сплачував податки. Ми на донатах на, е, від приватних особ, від бізнесу багато що робимо. Реби, автівки. Ми втратили п'ять автівок, е, ще місяця не пройшло. Бо тут на Курщині достатньо гаряче, багато дронів, міни працюють, засідки роблять. Тому е, тут, е, якщо бізнес працює, якщо люди заробляють гроші, то це вже добре. Але для цього має держава трохи по-іншому ставитися. Не, не підвищувати податки, а знижувати. Не підвищувати тарифи на Укрзалізницю, а знижувати. Бронювати енергетиків так логічно, бо без безперебойного енергопостачання і критична інфраструктура, і підприємства працювати не зможуть. Ми вже розуміємо, для війни потрібні гроші. Не тільки люди, гроші, зброя, все. Тому такий має бути підход. Цілесообразність. Справедливість, війна взагалі несправедлива. Що тут поробиш?
Угу. Угу. В цьому питанні зрозуміло. Давайте ще в частині мобілізації. Мобілізаційні процеси йдуть не найкращим шляхом. Ми бачимо, як преса виходить з заголовками, що з нас питають про мобілізацію військовослужбовців, як вона відбувається, що буде відбуватися з мобілізацією хлопців віком вісімнадцять-двадцять п'ять років і так далі. На цих вихідних були кілька статей, зокрема, одна стаття про нашого військовослужбовця, який самовільно залишив частину, інша стаття була про те, що про ухилянтів, як українські чоловіки місяцями не виходять з дому, ховаючись від мобілізації. Тим часом військові попереджують про критичну нестачу людей. З чим пов'язане зниження мобілізаційного потенціалу в Україні і чи можна це виправити станом на зараз?
Я взагалі е- не дуже підтримував мобілізацію з самого початку, бо у нас весь підрозділ наш грімовський формувався з добровольців. Я за рекрутинг, за е, контракти. Ну, якщо ми так не витягуємо, то треба мобілізацію таке робити, і я вважаю, що треба більше робити ставку на комунікації. Зараз на, на, на кінець вже прийняли це рішення, Генштаб прийняв і продавили, мені здається, через Кабмін. Зараз, якщо людина хоче потрапити в цей підрозділ, на цю посаду, вона відразу бере відношення, і ніяке Т Ц К, ніякий учбовий центр в інший напрямок його не закине, а таке бувало. Ось, і тому так, і я зараз пишу і у себе в Телеграмі, і кажу всім, кого бачу, що нам, наприклад, дуже потрібні пілоти дронів. Це не всім дано. Я, наприклад, не можу, я починаю совуватись. Пілоти дронів потрібні, водії потрібні, всі потрібні. Треба шукати людей, їх навчати, є де навчати, ці школи працюють. І коли людина скаже, я хочу бути пілотом дронів, вона має, ну, отримати гарантії, що вона саме буде пілотом дронів, а не там... Зараз це починає працювати, більше комунікації, більше комунікації з суспільством і не уникати гострих тем. Треба визнати, що демобілізації до, до кінця війни не буде. Бо якщо ми зараз нас відправити додому, хто воює там більше двох років, у мене багато хлопців, хто на контракті більше трьох, ким замінити? Никим. І якщо всі підуть додому по закінченню контракту або в С З Ч, то ворог завтра парадним кроком буде у Києві за два дні.
Угу.
Про ці речі треба людям казати. І тоді суспільство не буде толерувати ані ухилянство, ані С З Ч.
Пане Кирило, в продовження теми, яку ми обговорюємо, є новина про те, що Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції за останні десять днів заблокував п'ятнадцять схем ухилення від призову і вилучив у фігурантів готівки понад двадцять три мільйони гривень. Це навздогін тим п'ятдесятьом прокурорам з інвалідністю однієї з областей, яких навіть на медкомісію на переатестацію відправити неможливо, вони абсолютно можуть відмовитися, а закону, який притягне в примусовому порядку їх до такої процедури, у нас поки що не спостерігається. Як, в принципі, на передовій такі новини сприймаються суспільством?
В шоці. Ми просто в шоці. Ми розуміємо достатньо, що якщо в одній області таке є, то це не так само воно працює по інших областях. Треба цим займатися. Немає закону, Верховна Рада має приймати закони, які потрібні нам для того, щоб воювати, максимально швидко. Не займатися, вибачте, там боротьбою з незаконним збором горіхів, яєць та іншим, а займатися тим, що треба для війни. Бо, здається мені, деякі депутати ще не розуміють, що війна стосується усіх і їх. Або в них багато грошей та вілла в Іспанії, вони думають, ну, ну, в гіршому випадку я поїду. Все має працювати на війну, на перемогу. Бо вона не так поруч, як багато хто вважає. Важко, вистояти важко. Тому і законодавча влада, немає закону, нехай приймають швидко. Зібрались, прийняли. Я не бачу проблем в цьому.
Ну так, будемо чекати. А поки єдине, що нам залишається, це піднімати інформаційну хвилю, принаймні на цю та подібні теми.